Юджин, ви попали по адресу, знаю, в чому може бути причина. Е, дивлячись, яка у вас зарядна станція, в мене до цього була Stechi джі ті п'ятсот. Це так само був момент X. Я підключав до холодильника, холодильник запускався. Не завжди, запускався там пару раз. Е, при тому номіналка там вказана тисячу ватт. Е, в мене на стечі холодильник вже не запускався і станція йшла в захист при сімсот тридцять шість ватт. Все. Хоча це ж номіналка, включив і виключив. Ось, мабуть, у вас е, та сама причина, що, я не знаю, яка у вас станція, можливо, десь щось трошки виробник вам е, забрехав, ось не так все було вказано. І така ситуація, що буває запускається, а буває не запускається. Е, це перше. І друге, що я помічав, ну це наче би зрозуміло, логічно, але все ж таки, е, чим більше холодильник без е, мережі, ось, і тоді, там, образно, п'ять годин, ще щось там, чи чотири, ви підключаєте зарядну станцію, і тоді йде більша, більше пікове значення, щоб запустити холодильник. Не завжди, але таке було, це особисто по моїх спостереженнях. Це ось також. І що хочу додати, я був прям трошки в захваті, ось, що холодильник був також довго, дуже довго виключений. І коли я підключав зарядну станцію, ось свою River два Pro, це, мабуть, було моїх із перших підключень до холодильника, коли я цю станцію купив, що зарядна станція в піку, в піку показала тисячу шістсот п'ятдесят ватт, це пік, при тому, що в ній вже заявлений пік тисяча шістсот, а вона показала щось там тисячу шістсот п'ятдесят один чи два, якщо бути прям точним. Е, от. А взяти те, що було в мене стечі, заявлених сім, е, тисяча, а при сімсот тридцяти, скільки я казав, там п'яти ватах чи шести вона вже йшла в захист. Бачите, нечесно. Так само по ємкості може бути і все. Тому я завжди кажу, звертайте увагу, щоб це був хороший бренд, який не бреше. Краще так бути, знаєте, як Porsche, як Volvo. Краще показувати ось одні цифри, а по факту, щоб вони були більші, щоб вам не було соромно. Ось так само в цьому випадку. Можливо, у вас якась старіша версія Bluetti, таке може бути також, тому що вони тільки но починали. Но зараз це вершина, подивіться, з чого вони зайшли, два-три роки, як вони піднялися, що вони там на конкуренті з EcoFlow, в деяких моментах навіть не в конкуренції. Тобто вони задали за там пару років дуже е, велику планку. От, і вони її тримають і підвищують градус, задають конкуренцію на ринку. Тому, я думаю, я вам відповів. І в когось також, можливо, були такі причини, що запускається, не запускається, запускається, не запускається. Ось проблема в тому, що нечесно вказана е, пікова е, ємкість в зарядних станціях.